Вітаємо! Шукаєте ідеальний засіб по догляду за волоссям? Спробуйте сироватку Chandi, вона поєднує в собі маску, кондиціонер та стайлінг для укладки. Сироватка для волосся "Гібіскус" містить натуральні масла, вітаміни та еластин, завдяки чому відновлює структуру волосся, живить шкіру голови та активізує сплячі фолікули. Засіб легко наноситься, не робить волосся важчим і не потребує змивання. Сироватка допоможе швидко змоделювати зачіску та полегшить розчісування. Справжньою знахідкою для пошкодженого волосся стане сироватка "Гібіскус" з силіконом. Силікон згладжує і захищає пошкоджену поверхню волосся. Він здатний склеїти навіть дуже посічені кінчики. Сироватка допоможе вирівняти волосся та зробити його більш слухняним. Як користуватися сироваткою для волосся Chandi? Користуватися сироваткою просто, навіть якщо ви поспішаєте і хочете покращити вигляд зачіски за лічені хвилини. Ви зможете це зробити в будь-якому місці. Просто нанесіть засіб на чисте сухе чи вологе волосся та розподіліть по всій довжині волосся чи тільки на його кінчики. Можна змити сироватку через 20-30 хвилин або так і залишити. Регулярне використання сироватки з рослинними оліями зробить ваше волосся сильним, здоровим і сяючим.